Друзі, усім привіт! Привіт з Канади. Давно не записували для вас відео з Лесією. Вже добігає майже третій місяць мого перебування у Канаді. І потихеньку я починаю відчувати, що Канада мене хоче виплюнути. Починає випльовувати, бо тому що роботи я так і не знайшов. Хоч в мене було, до речі, одне непогане appointment. Боже, як це українською? Зустріч, ну, співбесіда. Але, ну, буде ще видно щодо результатів. Важко, важко в Канаді. Скоро наближається вже зима, холода, а роботи ще нема. І неприємно відчувати той факт, що у Канаді ти нікому не потрібен. Але це не секрет, це всі знають, це така риторика, яку знають всі мігранти. Тут ви нікому не потрібні, крім самих себе. От і все. Як бачите, Леся вже їздить самостійно. Я вже їжджу розслаблено собі, балдію і кайфую від того, що я просто собі сиджу збоку. Але продовжу про те, що нема роботи. Не знаю, можливо, це я невезучий якийсь, чи можливо не роблю ніяких кроків для того, щоб знайти ту роботу, можливо, покращити свій фінансово-життєвий стан. Але не знаю, чому так. Зараз якийсь період апатії вже проходить. Трошки оцей ефект ейфорії первинного прибуття до Канади вже пройшов. Вже розумієш, хто тебе навколо оточує, хто чим займається, хто, ну, трошки такі аспекти розумієш канадські. Але проблема з роботою в мене все рівно. Не знаю чому. Буду сидіти сьогодні, кардинально міняти своє резюме. Не буду писати про ніякі вищі освіти, бо, виходить, для канадців вища освіта — це якийсь космос. Це щось таке, що з ряду фантастики. Хоча для нас, для українців, мати там дві вищих освіти — це нормально. Ну, там, чи одну вищу, закінчити магістерку взагалі без проблем. Anyway, Їдемо зараз у зал. Продовжуємо з Лесею займатися. Мені здається, що я почав трішки вже нарешті худати, втрачати вагу. Бо тому що коли я приїхав в Канаду, в мене пика була як в поросяти. Та й зараз, напевно, така. Але вже в маленького поросяти. Але по пузу бачу, що воно вже стає меншим. Та їдемо в зал качати банки, блін. Ходимо 3 рази в тиждень, від нефіг делать. Було би що робити, то би на роботі сидів, капусту косив, а так. Погода дуже зараз хороша в Альберті. Я думав, що буде більш так холодно, дождливо, але нормально, мені ок. Хоча сьогодні зранку була ужасна погода, небо було цілком затягнуте хмарами. Я думав, що буде цілий день, блін, падати дощ і взагалі на вулицю не вийдеш. Але якась дивна погода насправді в Альберті, незвична мені. Леся, дивися обережно, щоб та справа тебе не підрізала. Давай. А ще що? Сам собі записую, що я соромлюся знімати відео в публічних місцях. І взагалі я дивлюсь, що я дуже сором'язлива людина. Не знаю чого, якщо тут... Та й Америка, Канада — це вільна країна. Кавуськи. Тому, блін, треба себе переборювати. Переборювати треба, ну, робити якісь кроки, дії. Бо я бачу, я так спочатку щось трошки стартанув. Перший місяць така ейфорійка, ніби, ну, якось звик, адаптувався. Потім почав відправляти ті всі свої резюме. Ну, ніби воно якось так і відправляєш ті резюме, і ніби надіється, що щось прийде. І ніби з такої європейської точки зору думаєш, що, ну, мало би все получитися і мало би все бути окей. Мали би бути якісь фідбеки від тих роботодавців. Ну, мали би взяти тебе на роботу. Ми далі їдемо. Але в Канаді так тут не працює. Тут свій інший менталітет. Тут люди мають якісь такі інші принципи, не знаю, бачення деколи на життя. Там, де світлофор. Угу. Перед світлофором направо. Тому отак. Насправді все по-інакшому. Відчувається все по-інакшому у Канаді.
І дивиться, насправді, от люди високий рівень життя мають. Насправді високий. Хто попав просто в течію, той в шоколаді. Той їздить на Лексусах, має гроші, їздить собі по місяць часу тусується в Європі. Давай, давай, давай швидше. Оп, молодець. Леся дуже класно вже починає їздити. Вона хороший водій і, думаю, буде ще покращувати свої навички. Молодець, я нею пишаюся максимально. Мої оці насінини, коли деколи її сварив, дають свої плоди. Ну, деколи я ще не розумію логіку. Нащо, сонце, ти сюди заїжджаєш?
Тут буде ліпше виїхати.
Угу. Логічно. Добренько, йдемо збиратися в зал, виходимо. Будемо качати банки.